Всім привіт, з вами NULLPRO, і в цьому відео ми будемо грати в нову гру, яка ще не виходила на моєму каналі, називається Noclip Backrooms Multiplayer. Е, Це відео, можна сказати, про інший світ, у якому е, ми, е, наша головна задача це є знайти вихід. Е, В цьому світі є багато рівнів, багато різних монстрів, е, треба буде пройти багато випробувань і так далі. Е, Сьогодні я буду не сам, сьогодні зі мною е, мій асистент Марко, можеш привітатися.
Привіт.
От і добре. Е, Просто ми тут е, го- зараз говоримо через Viber, ну як завжди. І головне не забути вімкнути мікрофон, бо тут е, функція мікрофону завжди це. Ну так от. Е, щодо, е, ну просто про цю гру. У цій грі можна грати як в одиночну гру, так і в мультиплеєр. Відповідно, ми сьогодні будемо грати в мультиплеєр. Якщо так под- подивитися, то в цій грі от е, є отакі от рівні, які сьогодні ми будемо проходити. Напевно, звичайно, не всі ми можемо пройти, а можливо всі. Але в цьому відео буде присутня швидка перемотка і таке все, тому що кожен із цих рівнів він е, доволі довго проходиться. І головне, найважчий рівень це є рівень нуль і е, Pool Rooms – це басейні кімнати. Ви потім зрозумієте, чому ці рівні є найважчі. Починаємо. <coughs> Е, ми.
В даному, е, Денис, ти забув уточнити, що ти будеш безсмертним. Порівняно з...
Е, та, я буду безсмертним, е, тому що в мене е, модифікована версія. Але насправді це зовсім не безсмертня, це просто через те, що, наприклад, коли мене якийсь монстр вбиває, то я просто відроджуюсь е, і в мене не вискакує реклами. В цій грі дуже багато реклами. Це є єдиний її мінус. А так все прекрасно.
Але якщо не вмирати, то реклами не буде.
Вот іменно. Тому, так от, ми можемо придумати собі будь-який нікнейм і область. Ми можемо створити, ми можемо створити секретну гру, але ми зараз приєднуємося до секретної гри, ми вже створили.
Ти заходиш?
Рівень нуль, е, Європа і код.
Якийсь.
Е, да. Е, код ми там придумали отакий, но неважливо. Під час заходжу, е, е, ну, в гру, то можливо трохи буде запис підвисати, так що ви не дивуйтеся.
Ходи, давай ти спереду.
Чому і я буду йти спереду? От чому?
Тому що ти безсмертний.
Я не безсмертний. Я просто при смерті потім відроджую... <coughs> Це, відроджуюсь. Ну.
Але можна, але все як ти безсмертний.
А ну почекай, є така штука, а ну зупинись. Оскільки це просто експеримент, е, под, е, підніми камеру вверх, ніби дивися на стелю.
Є одна якась е, недорозуміння. Коли ти дивишся на стелю, то ти дивишся прямо.
Ладно.
Ну, допустимо, то таке. А ще в цій грі є голосовий чат.
Так.
Е...
Ззаду.
Я не знаю, де. Е, тут, друзі, є просто одна така проблемка. Тут отака от штуковина е, живе. І від неї треба тікати. Е, суть в тому, що це штуковина.
Я від неї втік.
Да, ми від неї втекли, тому що вона деспавнилась. Суть в тому, друзі, що та штуковина, ну, являється таким своєрідним богом в цій грі, тому що, <coughs> як би ви не старалися, можна сказати, якось від неї укритися, ухилитися, вона вас дістане. Єдине, там пару моментів е, можна цей, е, від неї сховати.
Можна просто від неї втікати.
Да. Але ви не забувайте, що в цій грі мало того, якщо ви можете бігти, то рано чи пізно вам прийдеться трохи зупинятися, щоб відпочити ніби. Бачите, друзі.
І повезло, покажи ключ.
Да. Діло в тому, що е, ми зараз вже на рівні першому, це є, можна сказати, жива зона. Е, тут у нас є такий ключ, ми його можемо підібрати. Нам повезло, до речі, що ми його так швидко знайшли. І суть в тому, що отут є такі двері. І нам е, треба їх відкривати до...
Денис сюди!
І нам їх треба відкривати допоки, поки ми не знайдемо вихід. Якимось дивом, коли ми почали запис, нам дуже сильно повезло, тому що на рівні ми пробули всього-навсього.
Ми одного разу бігали хвилин тридцять.
Да, а тепер... Ну от так от, дивіться, я...
Першої ж.
Я вам можу показати, там от просто парковка. А от отут... Е, <coughs> е, ми просто можемо тут відкривати двері. І от поки ми не знайдемо вихід.
Все.
Ми його знайшли.
От так він виглядає.
Да, отак от виглядає вихід.
Поки не зайдуть всі ігроки на наступний рівень, та просто не по.
Да. А оцей...
Тут важливо, ти в яку сторону.
Да, це є рівень другий, водопровід мрії. Е, важливо, щоб труби були на лівій частині. І нам треба просто йти туди. Якщо труби будуть на правій частині, то в кінці вас чекає просто перехрестя з труб, е, яке...
І, можливо, смерть.
Да, там е, неможливо пройти. Ну, рано чи е, в наступних відео ми вам то покажемо. Але тут не все так просто, тому що під час того, як ми будемо йти отуди, то е, рано чи пізно гра зависне, і е, за нами буде дехто бігти.
Циган.
Да, і от тому.
Дуже злий.
Ну, по факту, це той самий Бог.
Та сама бактерія. Давай віддихай. Нашого персонажа.
Поки що давай по. Е, тут є такі от невеликі, можна сказати, ці приміщення. Я не знаю, чи отут можуть бути двері, бо по факту
Ні, не можуть бути. Я коли без тебе грав, що дивився сам, я спеціально дивився в кожну дверку, як ідіотик.
е, за нами біжуть.
Я чую монстра.
Я теж чую монстра. Там, друзі.
А ти бачив під час того, як за нами біжить монстр, зліва стіна там, де труби, ззаді труп, е, стіна чорніє.
Чому? До речі, от я навіть не дійшов до отого от, як то називається, входу.
Ти це помічав? Виходу.
І бактерія пропала, тобто то воно автоматично. Так от, друзі, оцей рівень веселощі, це є, по-моєму, один із самих цікавих рівнів, бо проходиться він найдовше.
Так.
Суть така. Отут є біля ліфту, оцього, через який ми будемо і виходити. Тут є такі от пусті місця, і в них потрібно вставляти отакі от палки. Для того, щоб вставляти палки, треба знаходити двері. Двері. І, а от саме оті двері, які ми будемо знаходити вже в різних кімнатах, вони, до речі, можуть бути різного кольору, то нам прийдеться ще й знаходити клю...
Покажи. Покажи в рюкзаці вони знаходяться. Я вже один зібрав майже.
Да, е, потрібно збирати ключі. І за допомогою цих ключів е, ми зможемо відкривати двері в певній кімнаті. Якщо, наприклад, в нас є синій ключ, значить ми можемо відкрити двері тільки у синіх кімнатах. І суть така, що за тими дверима буде знаходитись кімнатка, де буде знаходитись ця палка. Нам потрібно зібрати три палки, щоб, ну, вийти з цього рівню. Найцікавіше це то, що в нас інвентар повністю об'єднаний. Тобто в нас один інвентар на двох. Добре, починаємо.
М, Один вже пішов до червоних кімнат, тому йдемо ми до синіх зі зелених. Ми вже чуть-чуть Грали поза цією гри зрозуміти, що тут треба робити.
Так. Просто тут ще є така проблемка на цьому.
Ми йдемо сюди. Давай до синіх. Давай лишимося в зелених.
Е, дивіться, друзі, на цьому рівні е, живуть отакі от монстри. Е, вони будуть преслідувати нас всю гру. Правда, ховатися від них можна під столами. <coughs> Е, звичайно, в них інтелект маленький, але як тільки вони вас побачать, то вони будь-якою частиною свого тіла, тобто на триста шістдесят градусів вони б'ють, вони вас моментально уб'ють. Але якщо вони вас не бачать, то вони вас не уб'ють. Навіть якщо е, якимось дивом він зможе пройти крізь стіл. Оцей от. От ми знайшли якраз сині кімнати, де є якраз...
Я можу сказати, давай розділимося, ти пока- по, е, покажеш е, зелені кімнати, а я е, вже е, знайду все в синіх.
Давай. До речі, вони від себе, от саме ці монстри, вони будуть видавати музику. Якщо... <coughs> Оце...
Тебе вбили?
Да, оце було класно за повороту, але ще відродився. Так що я спокійно можу, ну, відповідно, йду. Я не, нікуди не йду.
<laughs> А я досі не вмер.
Я вже нікуди. Давайте, друзі, поки що швидка перемотка, поки я до тих зелених кімнат доберуся, бо цікавий факт. В зелених кімнатах цих монстрів найбільше.
Та, бо там їх не спали.
Ще жодного ключа. А може вони, може вони всі в червоних кімнатах?
Ти навіть... Я? Ні, в нас є ключ ще синій ключ, е, желізний ключ і палка оця одна.
Да. Вона нам поки що не потрібна. Я попробую зараз в червоні кімнати піти, можливо, щось буде. Так, що...
А зелених нема?
Ні, в зелених я взагалі всі обійшов, кімнати нема.
Глянь, він криса ходить біля мене.
Угу. Пускай.
Прикол в тому дивно.
О! Як ви бачите, я знайшов зелений ключ. В червоних кімнатах. До речі, тут е, цей... Е, кожну, кожну гру ключі будуть спавнитися рандомно, тому ви можете їх е, в одному місці не шукати, тому що ви їх не знайдете.
Значить,
В одному місці.
тим більше, тим більше. В одних кімнатах може спавнитися ще один ключ. Це Який ми замітили за е, всі свої ігри. Тобто, щоб більше одного ключа
Да, але найцікавіше це то, що в кімнатах можуть бути всі ключі. Наприклад, я знайшов е, червоний ключ. І зараз.
в червоних кімнатах.
Е, да. Тобто воно рандомно спавниться. Але от.
Тобто, а що я ні разу не зустрічав ключ, два ключа в одній кімнаті?
Е, я не знаю, тут взагалі може навіть три виду, е, видів ключів в, в одній кімнаті. Я тоді відкриваю червоні двері. Як ви бачите, друзі, о, тепер я з ключом їх можу відкрити.
Я вже.
І от тут паличка, підбираємо її. І тепер йдемо в зелені кімнати за ще одною палкою.
Давай, в зелені кімнати йди. Ти в нас безсмертний, ти в нас особливий.
Да. Тому йдемо. Ну, е, давайте, поки я.
Хоча я зробив некрасиво, бо тут два тусовщика. Ну, окей. Я можу. Я вже тут просто, розумієш?
Да, до речі, дуже добре, що в цій грі є такий зелений повзунок. Можна бачити, де, <coughs> де твій е, цей тімейт знаходиться.
Я грав.
О!
Там два, два тусовщика. Ззаду.
Ну, але.
Ззаду.
Головне ще, друзі, до речі, швидко реагувати, тому що якщо від них бігти.
До тебе прийде інший ззаду.
Да.
Знаєш, я пам'ятаю, як ми, ми, ми грали на рівні нуль, і ти просто е, с- стоїш, говориш щось мені, а я, коротше, ховаюся від неї.
Да ви знущаєтесь. Мати Боже.
Що вони всі стовпилися біля них? От чують же, що нам, що ми, з- вони знають, що нам треба.
Напевно. Ну, я ж говорю, в них хоч і ай к'ю два, але вони по факту мають дуже високу пам'ять.
Ми, я бачив руку тусовщика, він десь там в стінках е, між тією диркою, і там, де зараз стіл знаходиться.
Е, до речі, цікавий факт.
Він в червоних кімнатах двері.
Вони, ці монстри, можуть проходити крізь закриті двері, тому так ніколи не ховайтеся.
Так.
Все, тепер йдемо на вихід.
Пам'ятаю, як ти налякався, коли він до тебе зайшов.
Да. Ой. Слухай, а нас, а нас не дуже й вип-, випускають?
А я го... Ну то все, ми тут застряли навічно, будемо торти.
Ні-ні-ні, не навічно.
Ми на відчині.
Готово, я вибрався.
А я ні.
Давай йдемо. Швидка перемотка, друзі. Швидка перемотка закінчилася, дуже швидко було. Так, ідем. Все, тепер йдемо на вихід і далі, друзі, буде доволі небезпечний рівень.
Він ззаду. Він не ззаду. Він ззаду.
Та що таке?
Він за тобою біжить.
Та я вже тут на головному спавні, тут тебе чекаю.
Я просто туплю.
Йди, йди.
Все, я тут. Він ззаду був, я це почув серце.
Так, зараз, друзі, треба зібратися, тому що наступний рівень це такий доволі крутий рівень. Так, зараз нам чуть-чуть треба побігати.
Зараз
Да.
хто знає за кулісі, подивись назад, ради контента.
Да, за нами буде е, перти орда монстрів. І суть...
Ти показався?
Да, я озирнувся. І суть на, що виживання це просто бігти не зупиняючись. І в самому кінці має бути вихід.
Воно називається режим восклицательний знак. Режим знак оклику.
Неправильно, рівень знак оклику. Я не знаю, чи чути тих монстрів, ну але...
Чути. Мені чути. Дуже сильно.
Там, до речі, по деяких...
І я чую, що вони приближаються.
По деяких шафах, оцих, які падають, можна взагалі-то отак лазити. Але це...
Да, я так користуюся.
Да, але це не по всім.
Да, інколи воно багається і пробігти вообще нереально. Пам'ятаєш, як я біг, а там просто е, м, шафа так впала, що по ній пройти нереально було.
Е, було таке.
А там стояла... Було, в мене було. А, стоп, я ж не з тобою грав. Просто е, тебе вбило?
Ау. Да. Але найцікавіше це то, друзі, що я зразу можу під'єднатися по тому самому коду, якщо ви, наприклад, загинули.
Не можеш.
Я можу під'єднатися по тому самому коду.
Близько, дуже. Вони були в... Вони були в...
Так от, така, друзі, ми попали зараз на наступний рівень, це є басейні кімнати. Е, той самий от е, монстр бог, який на рівні нуль, е, він буде присутній на цьому рівні. Ну що ж, поїхали.
Там тут буде просто ліфт, ми будемо робити щось похоже до рівня нуль. Просто бігати. Він буде появлятися, ми від нього будемо втікати. І все. Вон він ззаду, зазніми його. Зазніми його, він ззаду біжить.
Ага.
<laughs> Хороший я друг, да?
Е, да, він пропав.
Зніми аномалію, як я літаю.
Що це таке?
Тут колізія збита.
О, чуєш, а тут якийсь об'єкт є?
Об'єкт.
Да, сходи. Я просто впав в самий низ по сходах. Тут басейни, тут. Е... <coughs> А тут, друзі, є багато цікавих локацій на цьому рівні, але на цьому рівні ж виживати так само важко, як на рівні нуль. Тому що та штуковина просто буде вас вбивати.
Скачайте цю ігру, поймете, що це таке.
Е, ти не повіриш, але я е, знайшов ліфт, і цей ліфт являється виходом.
Де ще ти скачав?
Е, ніде, я просто йшов по басейну.
М? От не міг мене почекати, поки я до тебе добіжу.
Та де біжи, е, поки що. Е...
Воно просто біля мене, розумієш?
Та я розумію.
Воно зараз в мене стоїть, в мене на очах. Воно забагалось.
Хм. Який варіант в нас є е, е, цей? Як тебе врятувати?
Мені треба, хай він відбагався. Або я різко зараз пригаю і біжу е, кудись по твоєму наставленню.
До речі, інвентар зберігає.
Але сто відсотків він за мною біжить. Або я зараз тут постою.
Так от, друзі, швидка перемотка закінчилася. Е, наступний рівень це є повністю такий рожевого кольору будинок. Називається Дім Кітті.
Давай потримаємо інтригу і не будемо показувати монстра.
Та давай, він потім сам прийде. Суть цього рівня в тому, що нам потрібно зібрати вроді дев'ять іграшок, і потім.
Шість.
Ну, я не знаю точно яку кількість, і ці, і ці іграшки віддати потім одному там монстру чорному.
Вони з часом появляються е, в різних місцях, тому шукай уважно. Ти погано шукаєш, бо я там вже провірив.
Вони появляються рандо... рандомно. От якщо ти гарно шукав, то, то тоді якого дива ти пропустив одну іграшку.
Це... Вона там з часом появилась.
Вот іменно.
Вона...
Взагалі-то кожен об'єкт.
Ох! А вона може налякатись, кажу чесно. Я тільки що на секундочку налякався, коли вона е, ця скульптура вистрибнула на мене.
Да, ви, е, ви, друзі, точно побачите цю істоту. Тому що без неї.
Головне покрутися навкруг.
Е, насправді без неї просто неможливо цей рівень і покинути. Там е, потрібно буде цей.
Ну, тому... Тому давай ти будеш віддавати іграшку.
О.
Я не можу побачити.
Е, ця істота, до речі, друзі, мирна, тому вона. Вона вам нічого не зробить.
Це, кстати, єдина мирна істота.
Да. Якого дива тут нічого нема? У нас вже скільки?
Скажи, вони з часом появляються? Я там, де ти був. Там, де ти був, я е, пробіг.
У мене є теорія, що коли той монстр ходить, то він просто от навколо себе залишає іграшки, і от оцей монстр. Такий повністю високий, чорний і таке.
Здорово, брат. Ой, в мене ігра пролагала чи.
О, він бігає. О.
Я хочу зібрати іграшку. Я не розумію, таке відчуття, що, що твоя теорія правдива, але ні, тому що я коли грав з іншими ігроками, просто е, до рандомних підключався. Вони збирали іграшку, і вона в мене на очах появлялася. Ну твоя істо- е, теорія неправдива.
Ну, по факту.
Мене, мене, мене більше лякав вхід її в цій кімнаті. Він страшний.
<laughs> Можливо, ці іграшки появляються ніби часом на рандомних місцях.
А, бо я пробігав там, де ти був. Повір, я не сліпий.
Ну. Або коли він саме біг.
О, ти тут був?
Дай.
Я був в цій кімнаті.
Я тут був.
Вона була. Вот. Сотка вниз. А поставимо. Один знімав на камеру. О, вона була до тебе. Побідно, ти її пропустив.
О!
Тільки згадала.
Прямо е, перед тобою появилася іграшка.
<laughs> Вот именно я говорю. От оцей вхід сама страшна істота взагалі в цій ігрі.
<laughs>
А. Все. Готово.
О!
М, е, Монстри хоч сліпі, але рухатись вони вміють.
Так от, і тепер пояснюю, що це за рівень. Це є передостанній рівень, називається бібліотека. У цьому рівні.
Або
Е, да. На цьому рівні, от в таких от квадратиках мають бути цифри. Ми маємо ці цифри знайти. І, можна сказати, у, у вигляді коду вписати їх от в цей комп'ютер.
Я знайшов тут десь.
Але не так просто Але не так просто ці цифри розшифровувати, тому що тут літають одні шипуни.
Запитай.
Так де вони?
Я біля мене двоє причому.
Оцей шипун, бачиш?
І біля мене тут цифра. Я хочу просто показати.
Єдине, як ви дізнаєтесь, що вони напали, це є звук шипіння.
Я дуже сильно налякався цього звуку. Отут покажи е, в, е, в цифра, давай. Один.
Я знайшов один.
Я знайшов. Я тобі про неї говорив вообще.
Е, ясно. Тобто це отак якось.
Що в тебе там так шипить?
Воно ніби та істота е, вбила. Я знайшов три. Не зрозумів, а чому вони ши...
Що ми десь тут акуратно там було?
А чому вони шип...
Та воно тебе.
<coughs> шиплять?
З мене вони не шиплять. Один ноль. Я лякаюся, що вони на мене.
Але там є ще один, три і... один, три і нуль.
Все, це кот.
один, три і нуль.
Так.
Тобто ви зрозуміли, друзі, як проходити, тобто оце ми сюди. Та капець. О!
Подякуй мені, я хороший друг.
<laughs> Да. Капець.
Знаєш, що зробимо?
Да.
Давай по чуть-чуть попіднімаємося, давай ще не говорити, що тут треба зробити.
Да. Це є...
Знаєш, як відео на Ютубі, як написати букву А? Три хвилини. Як же ж написати букву
<coughs> Ні, я ще ніби не впав. Я просто ніби хочу дивитися в стелю і отак от підніматися.
А, да, давай. Я, я зараз в стелю дивлюсь.
Діло в тому, друзі, що це рівень безкінечна драбина, це вже останній рівень. І от е, е, там з нього є один дуже секретний є вихід.
Давай на рахунок три. Ні, стоп, можна я до тебе спущуся, чекай.
Ну,
Раз, два, три.
Суть цього рівня — це от між сходами отак от повільно летіти вниз.
Робимо висновок.
І зараз ви, до речі, можете наблюдати, наскільки велика та драбина.
О, ти швидко потім. Я, коротше, е, впав в той самий момент, де вона ще не закінчується.
А ну, давай ти теж падай.
Стоп.
Е,
А чому ми досі летимо? Я падаю.
О!
Все.
<laughs> Да, у нього рекл...
Ми пройшли ігру.
у нього реклама, а в мене просто головне меню. Вот така от, можна сказати.
Ми пройшли ігру.
Вот така, можна сказати, гра. В принципі, тут багато є чого експериментувати, особливо на рівні нуль і один.
Нам
Там можна проводити різні експерименти.
наскільки довго можна не впускати свого друга в кімнату, наприклад. Пам'ятаєш, як я тримав дверку, і ти не міг зайти?
Ну. <laughs> Да.
Ти бісився чесно?
Е, ні. Ну що ж, напевно, будемо вже закінчувати, оскільки всю гру ми показали. В наступних відео ми вже будемо проводити різні експерименти. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO і Марко. До наступних серій, до наступних зустрічей.
До побачення.
Всім удачі, всім па-па. Зустрінемося в нових серіях.